Вітаю вас! При зміні сезонів людський організм, в тому числі й дитячий, повністю перебудовує свою роботу. Зима не є виключенням. І щоб ця перебудова пройшла добре, головне при складанні меню дитини врахувати дві особливо важливих особливості холодної пори року. По-перше, сьогодні наші малюки особливо схильні до застудних та інших захворювань. Іноді дитина мало не всю зиму то кашляє, то шморгає носом. У цьому вина зниженого імунітету. Дається взнаки дефіцит сонячного світла і зменшення в раціоні дитини вітамінів у порівнянні з літньо-осінніми місяцями. По-друге, щоб зігрітися в холодну пору, необхідна енергія, яку ми отримуємо в основному з білкових продуктів. Яким же тоді має бути харчування дитини взимку і як правильно скомпонувати для неї зимове меню? Правила зимового дитячого харчування. У таких випадках дієтологи радять дотримуватися наступних рекомендацій. Стежити, щоб в раціоні дитини обов'язково були сирі овочі і фрукти, у тому числі у вигляді салатиків, дотримуватись правил кулінарної обробки овочів та умов їх зберігання. І це дозволить по максимуму взяти з дарів природи корисних речовин. Додавати в меню малюка соки, персик, яблуко, лимон та інші, морси з журавлини, брусниці, компоти, в тому числі із сухофруктів, а також чай з лимоном та малиною. Подбати про те, щоб в меню було достатньо калію. Найбільше його в морській капусті, чорносливі, родзинках, горосі, картоплі, вівсяній крупі, зеленому горошку, буряках, чорній смородині. Багаті калієм і яловичина, тріска, хек, скумбрія, філе кальмарів. Звернути увагу на продукти, в яких міститься багато кальцію і магнію. Це молоко, сир, горіхи, крупи, цвітна капуста та інші. Варити малюкові вегетаріанські овочеві супи, в які рекомендується додавати зелень, кріп, петрушку. Наповнити раціон малюка енергетичними стравами з м'яса і риби, а також іншої білкової їжі. Остерігатися давати холодні продукти, морозиво, холодні напої та інше. Заморожені продукти взимку просто порятунок, адже вітаміни, інші корисні речовини у фруктах і овочах добре зберігаються при заморожуванні.
Крім того, свіжозаморожена продукція легко і швидко готується, в два-три рази швидше звичайної. Взимку варто згадати про протерті з цукром ягоди, варення п'ятихвилинки. У таких заготовках вітамін С майже не руйнується, на відміну від варення і джемів. Малюкам особливо корисні чорна і червона смородина, малина, але й цього недостатньо. Взимку дитині вкрай необхідні білки, як рослинного, так і тваринного походження. Основними їх джерелами можуть бути страви з м'яса, птиці та риби, яйця, молоко, бобові. У холодну пору року питво також матиме свої особливості. Щодня в раціоні дитини повинні бути різноманітні чаї та вітамінні напої, сік, компоти, киселі, морси. Чай не повинен бути дуже солодким або міцним, гарячим або надміру холодним. Використовувати слід сорти натурального чаю без ароматичних добавок. Вітамінні напої дуже корисні, до них відносяться відвари і настої з лікарських рослин, чаї з трав. У зимовий період дітям просто необхідний настій шипшини, збори трав, а також вітамінізовані трав'яні чаї, які можна придбати в будь-якій аптеці. Соки. Вся перевага на боці свіжовіджатих соків. Малюкам старше двох років можна пити і звичайні дорослі соки з пакетів за умови, що вони якісні і стопроцентні. Компоти й морси. Для діток корисні компоти, зварені із свіжих або заморожених фруктів або сухофруктів. При їх приготуванні бажано не додавати цукру. Наприклад, родзинки додадуть необхідного солоду. Купуючи їх, вибирайте білі, вони найсолодші. З морсів віддавайте перевагу журавлиному і брусничному. Їх можна заправити медом і смачно, і корисно. Ознайомтесь, будь ласка, з приблизним зимовим меню для дитини. Харчуйтесь раціонально та будьте здорові!